Пане Андрію, а скільки працівників е, Артеку Кримського зараз е, будуть працювати е, в Артеку Карпати?
Угу. Ну, на даний...
Тобто, чи, чи, це, е, чи це весь трудовий колектив?
Ні, звичайно, що ні. Ну і коли ми говоримо взагалі про труд- про трудовий колектив, е, ми повинні розуміти, що є педагогічний колектив і є усі решта, скажімо, обслуговуючі служби, там технічні і тому подібне. Е, Якщо ми говоримо про Артек Карпати, то от сьогодні, завтра, післязавтра, декілька найближчих днів до нас приїжджають вожаті і інші педагогічні працівники е, з досвідом роботи в Артеці, які от до недавнього часу працювали в Артеці. І отже, найближчими днями у нас буде близько тридцяти чоловік. Е, Це та кількість і того рівня спеціалісти, які необхідні для того, щоб ми могли нормально, повноцінно готуватися до заїзду дітей, який відбудеться вже п'ятнадцятого червня. А відкриття першої зміни взагалі Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати» відбудеться шістнадцятого червня. І е, якщо нам потрібно буде більше, а ми впевнені, що нам потрібно буде більше, тому що тридцять чоловік – це дуже мало, е, вже готові близько там сімдесяти-ста чоловік, е, артеківців, е, до нас долучитися.
А скажіть, будь ласка, е, в Карпатах це буде щось м, схоже на е, кримські підрозділи е, Артеку? Чи будуть якісь там додаткові табори? Як, як це взагалі буде?
Ну, в, в першу чергу ми ставимо собі за мету не переносити в Артек те, чого не потрібно нам, скажімо, ті певні служби і так далі. Взагалі структура табору «Артек Карпати», Міжнародного центру «Артек Карпати», це для початку три табори. Це гірський, лісовий і озерний. Це названі вони за місцем розташування. Тобто гірський – це взагалі найвища будівля, яка є на курорті Буковель, це більше тисячі ста метрів над рівнем моря. моря. Озерний розташований біля найбільшого озера в Івано-Франківській області, це майже сім гектарів. І дитячий табір лісовий, названий так, тому що всі ці комфортабельні будиночки, в яких будуть проживати діти, вони зроблені в такому національному стилі, зі зрубів, дерев'яні, і тобто асоціюються, скажімо, з лісовою тематикою. І крім того, оці назви, вони повторюють і да, зберігають, скажімо, той дух Артека, тому що в Артеці в Криму так само є табори з такою назвою.
Зберігають.